Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі у Воскреслім Христі, брати і сестри, сердечно вітаю вас з Воскресінням нашого Спасителя, зі святом, яке воістину в цей важкий час для нас, для українського народу і України, надихає нас на перемогу, на воскресіння, відновлення, оновлення нашої землі. З Божою допомогою ми обов'язково це зробимо. Ми звільнимо Україну від московських окупантів і на новій оновленій землі, як казав Тарас Шевченко, будемо панувати, розбудовувати, плекати надії і мрії, дякувати Богові, підносити хвалу нашому Спасителеві. Запрошую вас сьогодні до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 24, вірші з 1 по 12. Написано: А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, і застали, що камінь від гробу відвалений був. А увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безпорадні вони були в цьому, ось два мужі в одежах блискучих з'явилися поруч них. А коли вони налякалися і посхиляли обличчя свої додолу, то ті до них сказали: Чого ви шукаєте живого поміж мертвими? Нема його тут, бо воскрес він. Пригадайте, як він вам говорив, коли ще перебував у Галилеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розіп'ятому бути, і воскреснути на третій день. І пригадали вони оті його слова. А повернувшись від гробу, про все це сповістили 11 та всім іншим. А то були Марія Магдалина, Іванна і Марія, мати Яковова, і інші з ними, і вони розповіли це апостолам.
Та їхні слова здалися їм вигадкою і не повірено їм. Петро ж встав і побіг до гробу, і, нахилившись, бачить, лежать лише самі покривала. І, прийшовши до тями, дивувався тому, що сталося. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Воскреслого Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, наше щоденне життя, а надто нинішнє, коли на теренах України точиться запекла кривава війна, життя сповнене щоденних негараздів, випробувань і страждань, і не завжди добрих новин, радше новин важких, сумних. Близько 200 років тому, напередодні Великодня, однією дуже прикрою новиною були стурбовані мешканці невеличкого австрійського селища Фельдкірх. В чому була їхня турбота? До їхнього селища наблизилася армія Наполеона Бонапарта. Мешканці селища були нажахані. Вони запитували, хто їх врятує. Вони переживали, що їх чекає. Можливо, смерть і загибель. У ніч перед Великоднем вони зібралися разом, щоб у щирій і палкій молитві просити в Бога захисту від могутньої армії Наполеона, яка перебувала за кілька миль від їхнього села. Наступного ранку у досвіта пролунали сільські дзвони у церкві. На щастя, Наполеон випадково чи невідомо з якої причини забув, що настав Великдень. Він гадав, що австрійська армія вночі увійшла до селища, і сільські дзвони сповістили саме про цю радісну для мешканців села подію. Отож він наказав своєму війську відступити біля Фельдкірха, і цей бій не відбувся. Селище і його мешканці були врятовані.
Дорогі у Христі, а нині ми зібралися біля Божого Слова, а також у церквах, парафіях, щоби проголосити, почути найкращу, найрадіснішу звістку з усіх. Звістку, яка має безпосереднє відношення не лише до мешканців одного українського селища, села чи міста, а до всіх в Україні сущих і поза Україною, до всіх дітей Божих по цілому світі. Великодні дзвони голосять про те, що ця новина сьогодні на вустах у кожної дитини Божої, у кожному віруючому серці. Це новина, яку звістили ангели жінкам біля порожнього гробу, в котрому лежало тіло Ісуса Христа. Ангели сказали жінкам: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо Він воскрес. Отож поміркуймо разом сьогодні над благословіннями цієї доброї новини. Христос воскрес. Сталося саме те, що і мало статися згідно Божої обітниці. І це сталося для нас, заради нас, заради нашого спасіння. По-перше, Христове Воскресіння – це те, що мало відбутися відповідно до Божої обітниці. Ангели біля порожнього гробу, в котрому лежало тіло Ісуса Христа, сказали жінкам, нагадали їм: пригадайте собі, як Він вам казав, коли ще перебував у Галилеї. І Він говорив: Синові людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розіп'ятому бути, і воскреснути на третій день. Ісус Христос сказав ці слова своїм учням не лише один раз. А читаючи Євангеліє, ми бачимо, що Він кілька разів про це говорив. Отож, сталося те, що мало статися, і це була Божа воля. Син Божий, Спаситель світу, мав постраждати і померти на хресті. Все це мало відбутися з Ісусом Христом, який є досконалим у справедливості і любові водночас. І Святе Писання каже: всі згрішили і позбавлені Божої слави, а покарання за гріх – це смерть.
Покарання за наші гріхи і гріхи всіх людей взяв на себе Син Божий Ісус Христос. Божа справедливість вимагає, щоб гріх був покараний. І Син Божий цю кару прийняв на себе. Але Бог досконалий не лише у своїй справедливості, Він також досконалий і в своїй любові. Він не бажає, щоб хтось був покараний і загинув. Бо написано, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Ось чому згідно Божої волі було покарано не нас, а іншого на нашому місці. Ось чому було завдано удару Божому Синові, і на нього було покладено гріх усіх нас. І в Євангелії від Івана в 3 розділі написано: «Так, бо Бог полюбив світ». Бачите, йдеться про Божу любов, що щойно ми згадували про це, що дав Сина свого однородженого, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. А розіп'ятий на хресті Ісус Христос мав воскреснути. Це Божа обітниця. І як ми вже щойно чули кілька разів, Він сам про це казав, наголошував. Але чи всі цьому вірили? Декому здавалося, що це щось неймовірне і неможливе. Навіть багатьом його учням. Розп'яття окремо від Воскресіння не могло б допомогти нам жодним чином. Поміркуймо над такою річчю. Що було б, якби Ісус Христос, померши на хресті, залишився далі лежати в гробі? Ким би Він тоді виявився? Лише людиною. Але сама лише людина не могла б задовольнити Божу справедливість щодо покарання за гріх. Єдина смерть, яка була необхідною і достатньою платою за все людство без винятку, була смерть святого, праведного, безгрішного Сина Божого. А його воскресіння мало стати Божим вибором виголосити світові: той, хто віддав своє життя святе на Голгофі, це ніхто інший, як мій син улюблений, котрого могила і смерть втримати не можуть і не могли.
І якщо не могли втримати його, то також і не втримають нас від того, аби ми теж через Христа, через віру в Нього, мали вічне життя і тілесне воскресіння. Це теж Божа обітниця. І ми про це кажемо у символі віри. Вірою в воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. У цьому і полягає сутність Воскресіння. Воно мало статися, бо це Божа воля, Божа обітниця. Воскресіння – це шлях до певності щодо прощення наших гріхів. Таким чином, це шлях до певності нашого життя поза нашою могилою. Воскресіння – це те, що мало статися і сталося. По-друге, Христове Воскресіння – це те, що вже відбулося і є незаперечним фактом. Цей факт був настільки незаперечним і неспростовним, що впродовж перших століть християнства ніхто навіть не сумнівався у тому, що ця подія мала місце. Вже пізніше почало лунати якісь голоси, а можливо, це було так чи інакше. Але сталося те, що мало статися, і воно закарбоване на сторінках Святого Писання. І ми читаємо: дня першого в тижні прийшли вони, тобто жінки, рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, і застали, що камінь від гробу був відвалений, а ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса Христа. А тут хочу зазначити цікаву річ. Написано, що дня першого в тижні, а це неділя. Отже, відповідно до Святого Писання, першим днем у тижні є не понеділок, а саме неділя. Жінки приготували пахощі, щоби за звичаєм намастити тіло покійного, в даному випадку тіло Ісуса Христа. Однак вони не були готові до того, що побачили на власні очі у гробі. Гріб був порожній. Цікаво, і про це нам треба пам'ятати, що першими про порожній гріб довідалися саме жінки. А на той час, і ми якраз у Євангелії читаємо, словам жіноцтва не дуже довіряли. Зазвичай казали, що те, що говорять жінки, то треба ще дуже добре перевірити. Учні, як написано, спершу не повірили жінкам, Нарешті один із учнів Ісуса, святий Петро, вирішив переконатись в усьому сам. Він хутко побіг до гробу. Написано, нахилившись, він бачить, що лежать самі лише пелена. І, повернувшись до себе, бо прийшовши до тями, дивувався тому, що сталося. Подібним чином і нині багатьом скептикам важко повірити в те, що хтось може вмерти і воскреснути. Але саме це ми виголошуємо під час Великодня. І в церкві, і поза церквою, і тоді, коли відвідуємо могили своїх померлих рідних, приятелів, друзів, родичів, які упокоїлися у вірі в Христа Спасителя. Ми утверджуємо Божу обітницю про Воскресіння Ісуса Христа і також радісну, втішну обітницю про наше Воскресіння. Що робить Ісус Христос? Ми пригадуємо те, що сталося в неділю вранці, як жінки прийшли до гробу. Він не лише залишає гріб порожнім, але, як ми читаємо далі у Святому Писанні, Він сам з'являється своїм учням. І навіть не раз, а багато разів, десь понад 10 разів, жінкам, які поспішали до гробу, Марії Магдалині біля гробу, двом учням дорогою до Емаусу, Петрові у Єрусалимі, 11 учням і Хомі, 7 учням, які рибалили на березі Галилейського моря, під час Вознесіння свого, Павлові дорогою до Дамаску. Бачимо, як багато разів Воскреслий Христос об'являвся і свідчив про себе. Той, що мав померти, мав згідно із Божою обітницею також і воскреснути. І він воскрес. І в першому розділі книги Дії святих апостолів святий Петро каже: Ісус Христос ставав перед ними живий із засвідченнями багатьма. Тобто він повторює слова святого Івана, який в своєму посланні, в одному із своїх послань каже: свідчимо про те, що бачили на власні очі, що чули власними вухами, про те, чого наші руки торкалися. І Петро свідчить це і заради тих, що тоді жили, і заради нас, що живемо сьогодні. Він доводить, що все це є правдою. Дорогі у Христі, Святий Дух використовує багато переконливих доказів, щоб переконати скептиків усіх часів у тому, що дійсно сталося у неділю вранці на третій день після того, як Ісус Христос був розіп'ятий. Він воскрес. Це мало статися, і це сталося. Боже Слово ніколи не каже неправди, воно завжди свідчить істинно і правдиво. Бог сам відвалив камінь від гробу, в якому лежав Спаситель. І святий Павло, а ці слова, власне, ми виголошуємо під час Господнього Воскресіння, каже: якщо Христос не воскрес, то ви ще досі у своїх гріхах. Якщо Христос воскрес, то ви вже не перебуваєте у гріхах і звільнені від осуду, що, власне, і відбувалося і відбувається далі. Христос воскрес, і ми звільнені. Воскресіння Ісуса Христа – це те, що сталося для нас і заради нас, щоб втішити і підбадьорити нас, запевнити нас у Воскресінні віру, в яке ми сповідуємо у християнському символі віри. В Воскресінні ми маємо саме те, що ми дуже потребуємо як діти Божі. А саме, по-перше, ми маємо тут запевнення в тому, що наші гріхи прощені, і ми спасенні через Воскреслого Христа. І святий Павло у посланні до римлян каже, Він воскрес для нашого виправдання. По-друге, ми маємо підбадьорення в часи великих випробувань, зокрема таких, як сьогодні в Україні. Ми свідчимо, Христос воскрес і живе. І тому, як каже святий Павло, теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірному багатстві славу вічної ваги. Наші співвітчизники, захисники, чоловіки, жінки віддали своє життя заради того, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні. Нині весь український народ переходить через велике горе, але ми знаємо, що нас чекає перемога, нас чекає визволення, нас чекає утвердження тут, на рідній землі, яку дав нам Бог. І ми обов'язково відбудуємо нашу землю і зробимо її квітучою і прекрасною.
По-третє, ми розуміємо важливість і мету життя, коли ми дивимося на Воскресіння Ісуса Христа і все, що з ним пов'язане. І апостол Павло каже: завжди присвячуйте себе повністю праці на славу Господу. Живіть для Христа, бо Христос живе і вам належиться Його перемога через віру в Нього. Утверджуємося в тому. Ми дуже нині потребуємо такого утвердження. Наближаємо перемогу над московськими окупантами під проводом Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Він воскрес заради нас. І нарешті, дорогі у Христі, ми маємо певність у своєму майбутньому житті через Воскресіння Господа нашого. Дорогі у Христі, понад 2000 років тому, коли Ісус Христос воскрес, від грізного ворога, диявола і його посіпак, було врятоване не те, що одне селище чи місто, а цілий світ. Тоді відбулася велика битва, яку виграв Син Божий, коли він переміг гріх, смерть і диявола. Нині ми святкуємо Його Воскресіння. Тож нехай радісно лунають великодні дзвони не лише в цей день, але кожного дня. Нехай наближається день, коли будуть лунати дзвони нашої остаточної перемоги над московськими окупантами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Разом із Ним воскресне Україна. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.